Добрий день, доброго здоров'ячка. Так, отже, пепіно. Хто слідкує за моїми відео за самого-самого початку, коли я придбала ці саджанці, я тоді ще сказала, що будемо вирощувати разом. Отже, пройшов ще певний період і показую, що, який вигляд має моє пепіно. Отже, в ґрунт так, як я не висадила, так <laughs> посадила в такі горщички. Стоїть серед двора на сонці. Вон там <clears throat> обкуталася цією такою, щоб відбивало сонячне проміння. Ага. Отже, останнє відео я знімала, це показала, як воно цвіло, а далі розказую, що сталося. А далі сталося, <laughs> у мене почали осипатися, от відцвіте і осипається, відцвіте і осипається. Думаю, та що ж таке? Ну, що, що в мене не виходить? Потім знову ж там, ну, добре, там натрапила на одне відео однієї жіночки, що вона каже, що пепіно не любить отам пересихання. Я ж як придбала його, мені цей продавець, чоловік, каже, дивіться ж, не перелийте. Ну це ж було взимку, мабуть, це, здається, в грудні я його придбала. Ага. А виявляється, вже як вони в'яжуться, ці плоди, треба, щоб воно, щоб воно не пересихало. І от результат, зачепились мої плодики. Дивіться, який вигляд мають. От такі ще манюсінькі. Яке воно далі буде рости, коли воно визріє, Бог святий знає, не знаю. Ну, а вже деякі ось мають такий, мають такий результат. Уже де-не-де там вони позав'язувалися, там більшенькі, меншенькі. Цвіте, зав'язується. Ну, може, який там, яка квіточка осиплеться, ну десь там по дві, по, по три, по, там, по, по одній, дивлюся, в'яжуться. І ще викидав, викидав, цвісти. От має такий вигляд. Там забила ще такі пакіли, там, там трошечки підв'язала так його. Ну, в общем, нянчуся, як курка з першим яйцем. Коли воно достигне, скільки воно стигле, і Бог не знає. Так що, так що, оце така, оце таке пепіно. Ось там квіточки. Листячко гарне, порозправлялося вже. То я тоді, пам'ятаєте, що я, я казала, чогось у мене воно так крутилося. То, ось, бачите, щось воно вже на сонці там, видно, трошки, може, земля пересихає. Та ні, вроді трішки волога. Ну, так.
Хай. Хай ростуть, хай стигнуть, далі ще. Далі буду знімати відео. Думаю, зараз погода поки вересень місяць дозволяє йому ще. Ще не треба нікуди ні, ні ховати, ні, ні вкидати. А там далі сама, самі обставини покажуть. Можливо, там якийсь буде чи приморозок, чи що, то прийдеться тоді вже ж його вкидати. Ну, воно ж в такій ємкості, тут йому хватає. Це після п'ятилітрової баклажки пересаджені, там літр по двадцять вони ці відра затягну потім на веранду. Все, продовження слідує. Вирощуємо разом, називається.